Діамантовий чоловічок. Був, де не був, за тридев'ятим морем, а може й далі на сімдесят сім країн, цього вже не пам'ятаю. Та досить і такого. Був якось один справедливий король. Не було йому рівних у далекій землі. І все ж таки, все ж після двадцяти п'яти років шлюбу він не мав навіть такого невеличкого, як початок кукурудзи, сина. Тому, лягаючи спати чи встаючи вранці, він мріяв лише про це. Та якось у вісні він почув голос. Хай завтра твоя дружина стане на коліна на порозі палацу, і буде вам те, чого просите. Так і сталося. Свого часу такий красивий хлопчик народився у королеви, що з далекої землі приїжджали подивитися на це чудо. Було це великою радістю для короля, та й для королеви також. Підріс королевич, став таким умілим, розумним хлопчиком, було вже на кого полишати королівство. Королевич дуже любив полювання. Якось вертався він з полювання та й побачив, що лягаві оточили велике дерево і почали гавкати. Годі було їх забрати звідти силою. Він дивився, роздивлявся стовбур, та не було там анічогісінько. Дерево з усіх боків ціле, лише верхівка трохи зрізана. Що там учули мої пси? Задумався королевич і наказав одному з мисливців швидко вилізти на дерево, чи немає там чогось. Мисливець поліз. Там угорі, у дереві, була якась дірка, і в ній щось блищало, ніби якісь очі.
Король сказав, почувши про це: «Ким би ти не був там, у дуплі, вилазь, бо викурю». З дерева озвався голос. «Коли так, то я вилізу звідси, тільки не підпалюй дерева. Якщо я згорю, то не матимеш з мене жодної користі». І вийшов звідти. Тож слухайте про дивину. Це був такий манісінький, блискучий, діамантовий чоловічок, що король трохи не впав від здивування. Одразу так полюбив цього маленького чоловічка, що не віддав би його ні за що у світі. Приніс додому, зробив йому клітку з чистого золота, таку, щоб уміщався в ній, та й міг гуляти, якщо захоче. Якось так трапилося, що в усьому будинку залишився лише сам королевич. Сказав йому діамантовий чоловічок: «Знаєш, королевичу, ти можеш мене сміливо випускати звідси. Я нікуди від тебе не піду». Королевич повірив йому. Та тільки випустив, як крихітний чоловічок зник, ніби його земля поглинула. Гей, зажурився король, та так, що ніхто його не міг заспокоїти, навіть її величність королева. Він сказав матері: «Ваше величносте, мати королево, зберіть мої речі, бо я піду мандрувати і не вернуся доти, поки не знайду десь на білому світі мого діамантового чоловічка». Бідолашна королева, плачучи, кинулася вмовляти його не йти, не полишати їх сиротами на старості без жодної дитинки. Та й така свята душа не могла переконати королевича залишитися. Він пішов. Потрапив він у величезний снігопад. Та все йшов і йшов далі й далі, вдень і вночі без перепочинку. Та таким був цей снігопад, що довго він не міг з нього видобутися.
А вже й їжа вся до шматочка закінчилася. Поки він так блукав, дійшов до гарного дзюркотливого струмочка. Ну що ж, подумав він, якщо тут нема чого їсти, принаймні нап'юся з цього прохолодного зимового джерела. І так це буде останнє, бо вже довго не витримав від голоду і втоми. Коли добре напився, то ще дужче зголоднів. Та настільки, що вже не стямився, витрусив торбину, аби знайти хоч крихту їжі й полегшити відчуття голоду. Коли це робив, позаду почув шелест. Озирнувся. Гей, як закалатало в нього серце! Заплескав у долоні від величезної радості, бо побачив поряд із собою діамантового чоловічка. Мені стало тебе шкода, королевичу, сказав чоловічок. І тому я прийшов, щоб ти більше мене не шукав. І знай також, що я зараз до вас не піду. А якщо ти не можеш без мене жити, то ходімо і разом помандруємо світом. Йтимемо завжди на схід сонця. Й обіцяю, ти не пошкодуєш. Ну, гаразд. Так ішли, що зупинилися якраз перед королівським містом. Діамантовий чоловічок сказав королевичу: ти зараз іди до королівських воріт, і коли спитають, чого хочеш, скажи, що шукаєш службу. І далі ставай на будь-яку службу, не відмовляйся від жодної. Я дам тобі пару рукавиць, що допомагатимуть тобі в усьому. Та коли ще щось з тобою трапиться, клич мене, я там буду і одразу допоможу. З цим діамантовий чоловічок знову щез. Сів королевич під воротами. Питає його охоронець, чого він хоче. Той відказує, що шукає якусь службу.
Чекай лишень. Парадному візникові якраз виходить термін служби. Я доповім про тебе королеві. Якраз вчасно. Покликав король королевича. Вони домовилися про все, що треба, потисли руки, й усе було залагоджено. А й справді, йому стали у пригоді рукавиці. Таких, як у нього, красивих, гладких, чистих, лискучих коней не було в жодного кучера королівської стайні. Інші почали йому заздрити. Один кривий кучер пішов до короля, аби поскаржитися на нього. Так і так, ваше величносте. Цей новий кучер такий гоноровитий, що навіть біля коней працює у рукавичках. І ще похваляється, що як захоче, то цілісіньку зиму годуватиме коней свіжоскошеною травою з отави. І ти чув, як він це каже? Звичайно, чув, ваше величносте, хай мені відсохне язик, якщо я кажу неправду. Ну, присилай мені зараз же цього хлопця. Увійшов королевич. Це правда, що ти працюєш у рукавичках? Питає король. Так, ваше величносте. Тоді правда й те, що ти хвалився, мовляв, якщо захочеш, то годуватимеш коней свіжоскошеною травою. А це вже неправда, сказав хлопець. Чиста брехня це все, хто б не казав. Однак король не дуже розпитував, чи це правда, чи ні, лише наказав годувати коней зеленою травою, інакше зітни голову. А ще хай хлопець більше не хвалиться і не дратує інших. Бідний королевич, дуже засмучений, пішов до стайні. Все зітхав, думав, що тепер робити. Боже, Боже, молився він, хоч би прийшов сюди на поміч діамантовий чоловічок. Та за спиною озвався голос. Не сумуй, я тобі допоможу. Скажи лишень, що сталося?
Озирнувся королевич, а діамантовий чоловічок стоїть за спиною. Поскаржився йому на свою біду. Ну, через це сумувати немає чого, сказав чоловічок. Я допоможу, якщо це тільки й усього. А на вечір запрягай двоє коней у підводу. Під вечір королевич уже запряг коней. Хотів сісти зверху на підводу, роздумуючи, куди поганяти. А тут уже сидить діамантовий чоловічок і тримає віжки, і каже королевичу: «Ти лягай ззаду й спи, поки я не розбуджу». Потому гучно крикнув: «Переді мною світло, за мною темрява. За пару годин ми будемо в теплій Індії». І справді, заледве минуло кілька годин, як королевич вже був деінде. Він почав розглядатися і дивуватися. Ніяк не міг второпати, як це він ліг на підводу серед сніжної зими, у лютий холод, а пробудився серед гарячого літа, у спеку, та в такому красивому місці, де буяють трави й квіти. Чоловічок сказав: «Візьми косу, попрацюй трохи». Королевич почав косити так, що трава за ним попадала. За короткий час накосив якраз на підводу. Тоді діамантовий чоловічок сказав: «Перекинься через голову і станеш білим лебедем. Злети на цю каплицю й дивися, кого там бачиш. Королевські дочки за допомогою чарівної сили приходять сюди кожної ночі. Залітай до вікна і бери зі столу найбільший перстень, який побачиш». Перекинувся королевич через голову, став білим лебедем і полетів до каплиці. А в ній молилися такі три чудові дівчини, як три лілії. Він одразу ж донестями закохався в найстаршу. Влетів до вікна і, поки дівчата його зауважили, вже взяв зі столу перстень. Кинулась за ним найстарша та схопила лише за одну пір'їну. Та лишилася у неї в руках.
Коли королевич повернувся до діамантового чоловічка, підвода була так завантажена травою, що людина, стоячи навшпиньках, змогла б докинути туди трави лише на одні вила. Королевич перекинувся через голову, набув колишнього вигляду, та не вистачало мізинця. Він залишився у вигляді пера в руках у дівчини. Однак діамантовий чоловічок щось поробив, трохи подув на руку, і королівський палець став на місце. Тепер тримайся за підводу, лягай у траву і спи до самого дому, сказав чоловічок. З цим він також сів на підводу й гукнув. Переді мною світло, за мною темрява. Ми будемо через пару годин у місті короля. Не минуло й двох годин, як королевич опинився в місті. Будь тепер знову кучером. Та зважай, бо як в'їдеш до королівського двору, туди прибудуть і королівські дочки. Найстарша підійде до тебе і попросить персня. Та ти не давай доти, поки вона не покаже праву щиколотку. Так і сталося. Коли він в'їхав у внутрішній двір, у сліпучому світлі з високого неба спустилися королівські дочки. Попереду стала найстарша і почала просити персня. Мовляв, у ньому знаходиться її чарівна сила. Та королевич уперся. Він не дасть, поки вона не покаже праву щиколотку. Бідолашна королівна довго відмовлялася, та врешті мусила показати, що там нічого немає, крім чорного півмісяця. Йшов минав час. Вже пройшло з шість тижнів. Трава вже закінчувалася. Знову почав зітхати королевич, що тепер буде. Був би тут діамантовий чоловічок, помолився він упівголоса. Тільки-но вимовив ці слова, а чоловічок уже тут. Спитав, що трапилося. Ой, мій покровителю, закінчилася вся трава. Що мені робити? Те, що й раніше. На вечір готуй підводи і нічим не переймайся.
Королевич повечеряв, запряг коней, заліз у підводу, а там уже сидить діамантовий чоловічок. «Лягай і спи», – сказав він. А сам почав. «Переді мною світло, за мною темрява. За пару годин будемо в Індії». Ще й не заснув королевич, як чоловічок переніс його. Знову вони були там посеред гарної свіжої літньої зелені, а на горі стояла каплиця. «Перевернися через голову і лети до каплиці», – мовив чоловічок. «Там є зараз три дівчини. Поряд з найстаршою ти побачиш її шовковий плащ. Сміливо бери його. Не бійся, ти встигнеш». Королевич зробив це за хвилину. І коли повернувся, підвода вже була так завантажена свіжоскошеною травою, що хіба одна травинка ще влізла б, більше ні. Вони невдовзі вирушили і через кілька годин уже були в королівському місті. Діамантовий чоловічок сказав таке королевичу: «Поки ти дістанешся королівських воріт, дівчата вже будуть там. Найстарша попросить у тебе шовковий плащ. Та не віддавай його, поки вона не покаже ліве коліно». І справді, коли він повернувся до зовнішніх воріт палацу, у великому сяйві з'явилися королівські дочки. Найстарша стояла попереду і просила плащ. Та королевич сказав прямо: він не віддасть плащ, поки вона не покаже ліве коліно. Дівчина вагалася. Та зрештою, що могла вдіяти? Мусила показати, що там немає нічого, крім рудого півмісяця. Шість тижнів коні знову годувалися свіжою травою. Та потому ще раз треба було їхати за новою. У тій країні весна ще не настільки увійшла у свої права, щоб було достатньо трави. Знову діамантовий чоловічок послав королевича, аби поки він накладатиме підводу, той полетів до каплиці за молитовником найстаршої панночки, бо дівчата і зараз тут були.
Хоч як швидко робив це королевич, коли він повернувся, підвода вже була повна. За пару годин вони дісталися до околиці королівського міста. Тоді сказав діамантовий чоловічок: коли ти повернеш до внутрішніх воріт, там уже чекатиме старша королівна й попросить молитовник. Ти не віддавай, поки вона не відкриє грудей. Так і сталося. Старша королівна вже чекала біля воріт і попросила книгу. Королевич сказав: не віддасть доти, поки вона не відкриє грудей. Ну й сторопіла королівна. Як вона може показати? Та, зрештою, мала це зробити. І була на ній така красива діамантова зірка, що королевич дуже здивувався, коли побачив. Так чи не так, та сталося. Король саме дивився у вікно й побачив їх, коли вони щось ховали одне від одного. В ту ж мить він зупинив кучера й одразу ж учинив допит. Як той насмілюється вночі зустрічатися з його дочкою? Королевич відповів: він ладен все розказати. Та хай король пообіцяє віддати за нього свою дочку. Бо він, хай король знає, не з простих людей. Його батько теж король. Він потрапив сюди, бо пішов мандрувати по світу. Тому став кучером. Гей, ну й зрадів король, що вже знайшовся наречений його дочки. Та ще й не аби хто. Та й королівна дуже зраділа, бо вона покохала королевича понад усе, навіть більше від кусня хліба. Тож знарядили королівський екіпаж і привезли батька й матір королевича. Справили таке весілля, що музика долинала аж за сім країн.
Та якою радістю це було для батьків королевича, що їх єдиний син живий і такий щасливий наречений. На радощах вони навіть пішли танцювати. Потому вони тихо повернулися, а що були вже досить старими і немічними, передали королівство синові. З нього вийшов прекрасний король. Піддані його любили. Він щасливо жив зі своєю дружиною. Та коли прийшов їхній час, вони померли. Поховали їх з пишнотою, і країна лишилася без короля. На той час народ країни хотів би бачити королем діамантового чоловічка. Однак відтоді, як поховали короля, він теж щез. Ніхто його не бачив. Тож якщо ще досі у тій країні немає короля, і ти туди потрапиш, то тебе обов'язково виберуть.